Перше клювання. Такий непоганий матросик. Заїв як. Приманочку віддай. О, друзі, який, бачите. Друзі, всім привіт! Ранковий вихід на затоку Дніпра зі спінінгом. Рибалка сьогодні на хижака, ціль окунь. Щойно впіймав непоганого за розміром окунця. До цього зробив десь п'ятнадцять-двадцять закидів з двохдюймовою приманкою, але жодного клювання не було. Перейшов на приманку один і шість дюйма і з другого закиду взяв непоганий такий окунь. Зараз швиденько розповім вам про комплект і будемо продовжувати риболовлю. Рибалю сьогодні сафіною від Азури в зрості два сорок чотири, півтора дванадцять тест. Катушка Daiwa Exceler чотирьохтисячна, на ній намотаний шнур також від Азури, чотирьохжильний, по Японії решітка нуль четвертий. Оснастка Джиг-Ріг, вантажик п'ять грамів, а приманка Хітомі від флагмана в розмірі один і шість дюйма. Колір кола. Хоча починав я з такої ж, але двохдюймової. Ну що, друзі, продовжуємо. Ще один. Це вже поменше трішки. Перейшов я в інше місце. На тій точці заробив я тільки три клювання. Два окунчика я впіймав. Місце там непогане, але якщо постояти весь день, пошвиряти, можливо, і можна потрапити на непоганий вихід окуня. Але із-за того, що сьогодні північно-західний вітер, сильні пориви, я так чисто вранці поки що більш-менш непогано вирішив спробувати.
Тут, бачите, в принципі, також наче затишно. Перейду я трішечки правіше, там, можливо, також буде вітер задувати. Ну нічого, пошукаємо ще, друзі. В принципі, тут знайомі ділянки є, зараз їх поперевіряю. Причепив ось такого рака один і вісім дюйма. А зараз спробую на нього. Людей дуже мало, ну, рибаків маю на увазі. Та в таку погоду мало хто хоче йти рибалити, та ще так, як вона зараз відзивається, можна взагалі проходити і жодного клювання не заробити. У всіх бувають такі риболовлі, так що... <laughs> Є, друзі, підсів, ну, маленький. А ну виходь. Ось такий барбосик. Недалеко від берега. Давай, малюк. Зовсім маленький. Оце він, мабуть, і тюкав рака. Да, рибалки зараз, друзі, трудові. Навіть такому дрібному окуню я дуже радий. Ну, хоч, хоч щось. О! Гарний окунь, друзі. А може і не окунь. А, окунь, окунь. Ох, укліпав як.
Це нормальний матрос. Гарний, гарний. Ну, не будемо довго мучити. Давай, дякую тобі за клювання. Ух, пішов. Друзі, з вас подобайка. Блін, вітер видуває таку дугу. Та не хочеться мені переходити на ваги більші. Я вон заходжу у воду метрів п'ять-шість, можливо, роблю закид і виходжу на берег. В воді стояти не хочу. Боліти, хворіти зараз дорого. Так що при можливості буду заходити, закидувати і виходити. Окунь взяв на хітомі від флагмана. один і шість дюйма розміри, колір кола. Ну, можливо, кому цікаво. Як по мені, так, ну, можливо, я їй більше приділяю уваги, ну так як на, саме на цей колір відзивається окунь, мені подобається. Я вже це неодноразово говорив. Тут теж тиша. Зробив чимало закидів. Спробував і на хітомі, і на хробачка. Зараз рака причепив. Неактивна рибка сьогодні. Ну, якісь клювання сьогодні заробили. Скільки сьогодні там? Чотири окуня було, там два в одному місці, один маленький і один непоганий тут неподалік. Ну, поки що, поки що, друзі, це все. Оно, бачили?
Трішечки поплакався. І ось вона рибка. Такий непоганий матрос. Непоганий. Взяв на рака. Ну, клювання таке було файнюче. Зараз я тебе покажу покраще. О, ну такий, більш-менш непоганий. Давай, малий. Оп-оп-оп-оп, і пішов. Блін. Давно клювань не було. Ух, на рака вони як клюють файно. Клюють, друзі, на раків файніше, я вам хочу сказати. Звісно, прийшлось поставити зараз вантажик сім грамів, тому що закидувати потрібно далеченько. П'ятірочкою ще докидував хітомі, ну все ж таки рак, ви самі розумієте, об'ємніша приманка. П'ятірочкою рак не долітав туди, куди потрібно було. Так, ну це вже п'ятий. В кожній точці, можна сказати, по окуню. Оно, бачили? Клювання яке. О, башкою трусе. Та йди сюди. О, кудись зайшов. Давай, давай, виходь. О, це гарний. Побільше, ніж попередній був. О, о, який. Та. Гарний, гарний. Гарний дружок. Трішки Пашка тебе помучив. Давай, тепер додому. Пішов, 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 пішов. О, спер рака мого. Ну, можливо, відлетів, коли виважував.
один і вісім дюйма. Кому цікаво. Останні два окуня на нього, на цього рака. Ось тут в цьому місці, ну, можливо, десь двадцять п'ять-тридцять метрів від берегу. Звісно, камера вам не передасть. Багато не, не осівшої трави, чи не впавшої, як там правильно сказати, лілії. І ось, ну, знаєте, такий, як наче невеличкий островець. Впіймав я зліва одного окуня і з першого закиду справа. І все. Ну, ось справа зробив десь п'ять закидів і більше нічого. Звісно, що він в цій траві стоїть, харчується, але провести приманку там з офсетним гачком, ну, нереально, друзі. Я просто щас, так як шнур в мене тоненький, я просто щас почну відривати приманки свої. Зараз спробую ще, звісно, зліва, <laughs> можливо, там нам пощастить більше. Там більше нічого. Сильно скинули воду. Може, за цього він якось погано відзивається. Не знаю, друзі, не знаю. Може, це ще погода. Так, ну давай, тут будеш брати чи не будеш? Щось він сьогодні так бере, як ото взимку, знаєте, ото по одній рибці в лунці. І все. Щас, друзі, спробую тут біля стовпів. В принципі, тут завжди окунь відзивався. Зроблю п'яток закидів, якщо взагалі нічого не буде, то, мабуть, вже буду йти додому. Рибалка сьогодні, звісно, вийшла трудова. Пройшов я багато. Оно. Одразу. <laughs> Просто одразу. Пройшов я багато, але окунь, ну, такий дуже-дуже пасивний. Ну, тут, вон, тут матроси клюють завжди.
Зараз я тебе, дружок, відчіплю. Трішки в рукавицях незручно. Оп, а приманочку віддай. Віддай, віддай. Навіщо вона тобі? А, і розірвалась. Ну, то таке діло, щас новеньку причепимо. Ну, он, дивіться, який. Буквально одразу. Все, друзі, буду закінчувати рибалку. На цій точці е, окунь відізвався з першого закиду. Зробив я ще шість закидів і більше нічого. Не знаю, чому сьогодні так. Е, на всіх ділянках, знайомих мені, що я встиг обійти за п'ять годин, ну, практично скрізь по одному окуню. Ну, перша точка там вранці принесла дві рибки. Все. За п'ять годин рибалки сім хвостів. Ось такий результат. Все, друзі, буду збиратись. Вам всім дякую за перегляд. До зустрічі на воді.